Щоб я не волнувався, блядь.
Що, що ти кажеш?
А, що я кажу, блядь? Я сказав, блядь. Що, що ти, блядь, що? На камеру знімаєш? Що ти нахуй, блядь? Фу. Що ти обходиш на мене, дивишся, блядь? Що ти либишся, блядь? От, блядь, літеру брати, на.
То скільки тобі років, ти кажеш?
двадцять чотири, нахуй.
Хорошо, Борис, молодець.
Ну ти правильно, що, блядь, буду бояти, що, блядь? Сібався, нахуй, з телефону, щоб зараз мій телефон був, нахуй, тут, блядь. Щоб мене, блядь, щоб зараз стара не бігла, нахуй, щоб не плакала, блядь. А вези додому, сука, я сказав, на. Що ти знімаєш, блядь? Що ти либишся, ти, блядь, придурок, на. От, сука, Антон, блядь. Хуйня, я просяв ти, блядь. Пару суток в цій тюрмі, хуйня.
Та де ж ти пив, ти мені скажи?
Пизді! Поняв?
Хто це тебе так напоїв?
Ну, якщо я вівторок, сука, не вийду з цієї каталажки, я захуяру всіх, на. У мене вівторок екзамен, на.
А чим ти будеш так всіх?
Всіх, на.
Чим?
Кулаками чим?
Ти ж такий боєць сильний.
О, от пусти руки, тоді побачиш. Чи я боєць, чи я не боєць, на.
Серйозний ти парень. Це ти в яку школу ходиш?
Схожу, на. Екзамен здаю три роки, не можу здати. Бо, блядь, такі придурки, як ви, не дають, на.
Понятно.
Ну от поясно, понятно, блядь. От пустіть, пожалуйста, руки дайте.
То де це ти пив, ти мені скажи?
Пизді.
Молодець.
Коло магазина пив. Що тут то, то що?
Ко... З ким пив?
З ким пив? А вам треба знати.
Ну, інтересно просто, думаю, з ким пив.
Ну, ну, то з хлопцями пив.
А горілку де брав?
На хаті, то що?
На які?
А на які? А я маю, блядь, щоб за мене, блядь, платили п'ять тисяч, що? Я маю, я не вдома брав.
Що ти, горілка дома є?
Я що мені?
Тож горілку гнати не можна, а де ти береш її?
А, ма- а мама жене мені на випуск, то що мені, не можна вигнати, чи що?
Поняв, самогонний апарат тебе є дома.
Є, то що мені, женитися?
А де ти його взяв?
Що?
А де ти його взяв, самогонний апарат?
Зробив, то що мені? Розутися, що, блядь? Чи, чи ви до мене, до моєї мами поїдете, на?
Мама твоя зараз сама сюди прийде?
Заберете її. Ну то, ну ти ходиш, що вона, вона зараз прийде, вона не при, вона прийде. Вона зараз прибіжить по дівчину. Якщо вона зараз буде плакати, до мене прибіжить, буде мене бити, я вас зараз, блядь, порвуся наручні, захуяру вас всіх, нахуй.
Не віриш?
То ж в тюрму посадять.
А мені не похуй, що мене посадять.
Це ти сьогодні п'яний, да?
Ну ти що мене посадять? Я Толику, блядь, позвоню. От, блядь, дай, сука, блядь, хай я позвоню до Толика, зараз, блядь, вам буде... І, блядь, наручники ці, нахуй, блядь, боком вилі... вилізу, нахуй.
До якого ж ти Толіка має дзвонити?
Є такий Толік, нахуй. Набери номера, казав, блядь, набери.
То і... де він живе, цей Толік?
Казав, набери номера.
Де цей Толік живе?
Пизді.
Ну то туди ж не дозвонишся.
Ну то наб... найдемо телефона, і я позвоню. То і в пизду позвоню і найду, на.
То де він живе, скажи мені?
Пизді, сказав, блядь. Найдемо телефона, де ти, блядь, мене от оте пиздив. Бо там і найдеш телефона, я тобі скажу номер.
А пістолета де ти взяв?
Пизді.
Ну де взяв пістолета, скажи?
Пизді, я сказав.
О, це теж хороше діло.
Фу. Сигарету дай.
Я не курю.
Он до блядь, Юри візьмі.
Може тобі ще дати на блюдечці поїсти тут, ні?
І поїсти можна, не мішало, через день не їм.
Ну то треба було не пити, а їсти.
Ну а що, я пив чи що, блядь?
Молочка треба було попити.
Ну а, а залупки посадати не треба було.
Ну то ти ж вираження вибирай. Я ж, по-моєму, старший трошки за тебе, ні?
А мені не похуй на. Ну мали б старі, мали б собі старші. Ти, блядь, розслабив руки, блядь, що ви заніміли, блядь.
Вони не заніміли, вони якраз там нормально, свободне там місце.
Нормально, блядь. А що вам, блядь, захуяриться так руки, то що, блядь?
Свободне. Ну я з пістолетом по селу не їжджу на велосипеді, правильно?
А я, а це що, пістолет?
А що це таке?
А що, це, блядь, цього, блядь, защитний, нахуй, блядь. Мене батько, блядь, робить цього, нахуй, блядь. На цьому їде, блядь, нахуй, блядь, на здоровій машині, як це воно, блядь. На хуніці, блядь, то що мені, женитись, що, блядь?
Коли женишся, доростеш, ти женишся?
Ну то, блядь, Женю, ти що, ти сівався, нахуй.
Хто?
На ти, блядь, дай сигарету. Я Саша, блядь, дай сигарету, ёба, блядь, дайте сигарету, майте совість. Я Саш, дайте сигарету, кажу, майте совість, бо, блядь, помру.
Отак би зразу. А що ти хуями, блядь, покидаєшся?
Я Саша випустять, я тоді вам розкажу.
Хорошо. Все.
Якщо випустять.
Випустять, якщо будеш менш пиздіти, то отпустять.
А я їх захуяру.
Сьогодні, блядь.
А я цього, блядь, ганої похуяру всіх. Я їм скажу, гано я, блядь, до Толика позвоню.
Чим?
За це вже не випустять.
Що не випустять? Сібався, блядь. Я, а дзвони до Толика, я тобі скажу, блядь.
На, кури, успокойся, не пизди, блядь, до дядьків, ти.
Не будуть бити мене, блядь, що ти, що мене ще виїбуть, що, блядь.
Зараз вона, блядь, стара прийде, зараз, блядь, при... не то, що вона прийде, зараз прибіжить, нахуй, плаче, ти, блядь. Зараз ще від неї, що вона мене, блядь, якщо вона мене вдарить раз, то, блядь, ці наручники порву, нахуй, поб'ю на лібальнику, я сказав, на.
Тут не плакати, тут ридати треба. Кому?
Тобі, блядь, комуна.
О, це правильно.
Ну що правильно? Я сказав, що, не дзвониш?
Не тобі, не тобі, а вам, напевно.
Я казав, дзвоніть.
А, то вже бач, вже на ви говориш.
Ну то дзвони! Що, на ти чи на ви, чи що, блядь?
Знов на ти.
Я